Це наш час до інших тем. Війна на Сході все ще триває, попри заяви керівництва держави, мовляв, армія забезпечена усім необхідним, військовослужбовці й досі змушені прохати допомоги у волонтерів. Напередодні Дня Національної гвардії працівники заводу «Ампер» відремонтували пошкодженого автомобіля, якого військові притягли їм із зони АТО та сконструювали два пересувних будиночки на колесах для відпочинку бійців. Подробиці далі.
Цей позашляховик пройшов найгарячіші точки в зоні АТО, неодноразово потрапляв під обстріли градів та гранатометів, врятував не одне солдатське життя. Автомобіль притягли розтрощеним майже вщент, згадує директор підприємства Віктор Бугайчук. Збирати його довелося практично з нуля, і на ремонт було витрачено більше шістдесяти тисяч гривень. Та навіть попри це, як тут твердять, цей автомобіль набагато кращий, аніж будь-який інший.
Пришлось поміняти там весь праву сторону, поміняли рульові тяги, поміняли наконечники, відремонтували там частину мотора. Таким чином, ну зараз вона на ходу, зараз проїхали і все. І тому проди вона ще, ще буде виконувати свої бойові завдання.
Такі автівки, вони необхідні на фронті, оскільки це є якісна машина, вона є е, закордонна, не ці от таблетки, котрі зараз ламаються на передовій, що хлопці навіть страждають від того, що поранені і не можуть направити в шпиталь, чекають гелікоптерів.
Разом з автомобілем в зону АТО поїхали ось ці два будиночки для відпочинку військових. Продукцію такого роду працівники заводу роблять вперше. Зсередини вони утеплені Д В П, зовні вкриті оцинкованим листом. Крім цього, всередині є буржуйка та навіть є світло. Розраховані такі будиночки на шість койкомісць. Зручність такої дивобудівлі в тому, що вона на колесах, а відтак військові мають можливість перевозити їх з собою на кожне нове місце дислокації. Сама лише конструкція кожного з таких собі міні-гуртожитків обійшлася понад двадцять тисяч гривень. Без допомоги небайдужих коштували б вони набагато дорожче, говорить Віктор Бугайчук.
Я хочу подякувати всім людям, які допомагали в рішенні цього питання. В частності, там, товариство сліпих УТОС допомагав, він нам дав нам осі, дав ступиці, тому що він виготовляє прицепи, і зараз ми це робили. Також я хочу подякувати керівництву військового госпіталю ветеранів, які надали матраси, ковдри.
Автомобіль та будиночки цими вихідними вже доставили до місця призначення. Одній зі спецгруп, де проходять службу наші кременчужани. Доставили і Костянтин Красовський разом зі своїм однодумцем Костянтином Мірошніченком. Крім того, також доправили в зону АТО їжу, теплі речі, консервацію, солодощі, ще одного гексокоптера та багато іншого. Все, що прохали військові, говорить Костянтин Красовський. Про подробиці цієї поїздки дивіться вже цього тижня у випусках програми «Наш час».